Книжкин дом. Знайте, что тут книжки живут, книжки живут.
Короткие и длинные, новые, старинные, обычные и странные,
и даже иностранные.
Серьезные, ученые, веселые, волшебные, про море и про лес, картинками и без.
Добрий день, шановні друзі! Добрий день! Ми раді вітати вас у нашому залі. Сьогодні бібліотекар я в співпраці з класними керівниками шостих класів Лобач Оленою Миколаївною та Стасенко Людмилою Олександрівною проводимо бібліотечний урок «Запис читацького формуляра». Ми починаємо.
Може, ти мрієш знайти, чи ти
Це велике диво, створене людиною. Ще не вміючи читати, ви розглядали яскраві малюнки до казок, слухали цікаві історії, які вам читали ваші мами й бабусі. А коли дізналися й вивчили літери, почали з них складати слова, а зі слів речення. Ви й самі стали читачами. З дитячих років книжка допомогла вам пізнати себе і зрозуміти світ, що вас оточує.
Є такий вислів: «Скажи мені, з ким ти товаришуєш, і я скажу тобі, хто ти». Перефразувавши цей вислів, можна сказати: «Скажи мені, що ти читаєш, і я скажу тобі, хто ти». Так, людина, яка не любить читати, дуже обділена. Вона на все життя залишається неосвіченою.
А той, хто вміє й любить читати, щаслива людина. Біля неї завжди багато друзів, розумних, добрих, вірних. Ці друзі – книги. Світ книг дуже різнобарвний. Книга допоможе вам дізнатися про таємниці Всесвіту, відвідати далекі планети, дасть змогу побувати в мандрівці навіть за 20 тисяч льє під водою. З допомогою книги ми можемо навіть зазирнути в майбутнє.
Книги стали для нас звичними. Вони оточують нас усюди, у школі, вдома. Отже, сьогодні ми намагатимемося з'ясувати, на якому місці у вашому житті посідає книжка. Чи любите ви читати? Які саме книжки вам подобаються?
У цьому нам допоможуть ваші читацькі формуляри. Зробивши аналіз читацьких формулярів, можна виділити кілька читачів нашої бібліотеки, які Які читають багато пізнавальної літератури, книги про природу, казки. Звичайно, у кожного є книги, які він часто перечитує.
А зараз ми дізнаємось, які саме книжки подобаються учням вашого класу. Отже, ми пропонуємо захищати свій читацький формуляр кращим читачам шкільної бібліотеки.
Я Сахно Вікторія, учениця 6 класу. Я прочитала твір Володимира Винниченка «Федько Халамидник». Там розповідається про хлопчика Федька. Його всі звали Халамидником, тому що не було жодного дня, коли б він щось не накоїв. А що саме сталося з хлопчиком Федьком, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте твір Володимира Винниченка «Федько Халамидник».
Я учень Середа Олег, 6 класу. Мені дуже сподобалося оповідання Федька у прозі. Головним героєм Скрудж зустрічається з фантастичними образами трьох духів.
Я учень 6 А класу Галкін Олександр. Мені дуже сподобалося оповідання Антона Павловича Чехова «Хамелеон». Там розповідається про дволиччя людини. Наприклад, якщо пес бідний, то до нього відносяться дуже жахливо. Його б'ють, ображають, навіть можуть вбити. А якщо пес генеральської людини, його, звісно ж, повернуть додому генералу. Мені дуже сподобався цей твір. Раджу перечитати. Дуже хорошого вам настрою.
Що не тільки найкращі читачі нашої бібліотеки читають книги. Підніміть, будь ласка, руки ті учні, котрі читають і шанують книги. Молодці! Але я хотіла б дізнатися таку гру. Я передам одному з учнів вашого класу мікрофон, і він дуже стисло скаже, яка книга, прочитана нещодавно, сподобалась йому найбільше. Потім той передасть мікрофон наступному учаснику, потім той наступному, і таким чином ми дізнаємось про улюблену книжку усього класу. Але перед тим, як грати, давайте домовимось говорити дуже стисло. Якщо в вашому класі знайдуться такі учні, котрі не читають книжок, то він просто передає мікрофон наступному учаснику.
Гра «Мікрофон».
Мені дуже сподобалось оповідання Редьярда Кіплінга «Мауглі». Там розповідається про хлопчика Мауглі, який ще був дуже маленьким. Він потрапив у джунглі, там, де панувала смерть, але він вижив. Його опікунами була чорна пантера Багіра, ведмідь Балу і удав Каа. Раджу перечитати цю цікаву книгу.
Білий кролик з рожевими очами і кіт, який міг перетворюватися на людину і міг міняти колір. Мені дуже сподобалася ця книга і раджу вам прочитати її.
Моя любимая книга Лаймана Фрэнка Баума «Волшебник страны Оз». Однажды, где жила маленькая девочка Дороти, обрушился ужасный ураган, и домик маленькой девочки унес какой-то волшебной силой в другую страну. Она осталась совсем одна со своим песиком Тотошей. Советую прочитать вам эту книгу.
Мені сподобалась книга Джека Лондона «Біле ікло». Головний герой полувовк Біле Ікло. Звичайно.
Улюблену книгу. Як тебе звуть?
Я прочитала таку книгу «Аліс в країні Недоладів». Мені вона дуже сподобалась. Там розповідається про дівчинку, яка потрапила в країну до недороблених речей, бо вона ніколи не доробляла свої речі. Там вона зустріла Недоладька і захотіла вибратися, але вибратись було неможливо. Вони пішли до Недоголя десятого. І я раджу вам прочитати цю книгу.
Ти про свою книгу.
Зиме. Там было про Новый год. Как дядя Федор приехал с папой своим на машине, застрял в сугробе. Его, ну, вытягивали машину.
Цікаві та захоплюючі книги, які прочитали ваші товариші. Чи зацікавили вони вас? Якщо так, то не гайте часу та прочитайте всі книги.
А я, у свою чергу, хочу запропонувати вам книгу, яку можна прочитати, завітавши до нашої студентської бібліотеки. Для цього я запросила до вас надзвичайну книжкову виставку. Шановна молодь,
Вам слово.
Я книжкова виставка, така сама, як і інші мої сестри виставки, яких ви бачили і можете побачити в кожній бібліотеці. Але я незвичайна виставка, я розмовляюча. Називаюсь я «У світі мрій та пригод» і маю навіть окремі розділи: «Гості в країні мрій» та «Веселі пригоди». На кожній поважаючій себе виставці є звернення до читачів. А оскільки я розмовляюча, то дозвольте звернутись. Юні друзі, чи знаєте ви, як чудово іноді, сидячи вдома, у затишному куточку, мандрувати далекими казковими країнами, мріяти про веселі пригоди, сміятися з допитливими пустунами, шукати скарби? Тільки книги допоможуть вам здійснити всі ваші мрії. Розгорніть будь-яку книгу й опиніться в чарівному світі літератури. Важливо лише не згаяти часу, прочитати всі ці чудові книжки, без яких неможливо уявити дитинство.
Кожна поважаюча себе виставка має цитату або висловлення відомої людини за темою виставки. Отже, мені чудово підходять слова Івана Яковлевича Франка. Книги – морська глибина, до них пірнеш до дна, хоч і труду мав досить, дивні й перли виносить.
Ну, а тепер настав час ознайомити вас з моїми книжками, героями цих книг. Друзі, ви чуєте? Подув сильний східний вітер. Цей вітер приніс нашу першу героїню, гостю з далекої Англії.
Кто от туфелек до шляпки. Элегантность сама от меня без ума и весьма почтенный джентльмен седой и мальчишка любой. И когда легко и просто выхожу на перекресток, 100 автобусов ряд неподвижно стоят и гудят машины. Красоте салют, леди, как вас зовут?
Вы само совершенство, от улыбки торжества, выше всяких похвал.
Ах, какое блаженство, ах, какое блаженство, знать, что я совершенство, знать, что я идеал.
Добрий день, діти! Ну що, здогадалися, хто я? Так, я найкраща у світі няня Мері Поппінс.
Мене вигадала англійська письменниця Памела Треверс. Я дуже відома по всьому світі, адже про мене написано не одну, не дві, навіть не три, а цілих чотири книжки. Одного разу, коли подув сильний східний вітер, я несподівано опинилася у тобі на танці. А що трапилось далі, ви прочитаєте про мене ось цю книжку. Ой, ледве не забула. Не лякайтеся, якщо вам спочатку буде здаватися, що я дуже сувора і вимоглива. Цікаво, чому ж тоді в мене так закохалися малі бешкетники Джейн і Майкл Бенкс? Мені час іти, вітер міняється.
І хлопчик одягнений у костюм із сухого листя й прозорої смоли, як птах, спить у повітрі, не падаючи. А ще в нього є улюблена подружка Венді, запеклий ворог, пірат Джес Крюк. Так, це Пітер Пен. Про нього та його друзів написав казкову повість Деніс Баррі. Прочитайте цю книжку, і вам стане веселіше жити разом з Пітером та його невгамовними друзями.
Венди, полетим со мной. Нет-нет, пусти. Я не могу. Я не умею летать. Ты не умеешь летать? Чепуха, я быстро тебя научу. Венди! Вместо того, чтобы спать в этой дурацкой постели, ты могла бы летать по небу и шутить со звездами. Ух.
Герой, але він чомусь не посміхається. Може, у нього щось сталося? Давайте послухаємо його історію.
Что ни говорил, там выход есть наверняка. Из любого лабиринта, из любого тупика есть неведомая.
Привіт, дівчата та хлопці! Мене звати Тім. Я родом з Німеччини. Вигадав мене німецький письменник Джеймс Крюк. Колись я був веселим хлопцем. Усюди прийшов на мій заливистий дзвінкий сміх. Я завжди жартував і радів життю. Але не всі люди раділи разом зі мною. Один дуже похмурий чоловік, його всі назвали бароном, запропонував мені угоду. Я прийняв його угоду, але потім мені вже було не до сміху. Хочете дізнатися, що зі мною сталося? Прочитайте книжку «Тім Талер, або Проданий сміх». А знаєте, чому ця книжка така пошарпана? Тому що вона дуже цікава, і її брали почитати багато учнів.
Книга відома як
Сьогодні до нас у гості завітав маленький чарівник. Здогадалися, хто це, діти?
Молодці! Так, це Гаррі Поттер.
Привіт, дівчата та хлоп'ята! Мене звати Гаррі. Я родом з Англії. Вигадала мене англійська письменниця Джоан Роулінг. Я маленький чарівник. Разом зі своїми друзями ми подорожуємо у пошуках філософського каменю. Але на нашому шляху завжди виникають перешкоди, адже злі сили хочуть завадити нашим пошукам. Хочете дізнатися, чи врешті-решт нам вдасться знайти філософський камінь? Тоді прочитайте книжку «Гаррі Поттер та філософський камінь».
З цими героями побуваємо в країні мрій. А попереду нас чекають герої, які люблять пригоди. Представляємо вам незвичайну вигадницю, мрійницю, розумне та кмітливе дівча. Здогадалися, хто це?
Скажите, пожалуйста, а как пройти к вилле Курицы?
Да, но там никто не живет.
А вот не угадали, там буду жить я!
Два, три, четыре, пять, вышла погулять, бедные, бедные,
Привіт! Куди це я потрапила? До школи. От вляпалась. Страшенно не люблю, коли мене виховують, а тим паче щось забороняють. І взагалі не люблю я дорослих. Живу сама по собі, сплю ногами на подушці. Я Пепі Довга Панчоха. Я можу підняти в повітря коня, розправитися з купою бандитів. А ще я маю величезну торбу грошей. А тато в мене негритянський король. І зовсім я нічого не вигадую. Я просто велика мрійниця. Якщо не вірите, прочитайте книжку, яку написала відома шведська письменниця Астрід Ліндгрен. А хто не прочитає, буде мати справу зі мною, Пепі Довгою Панчохою. Бувайте!
Если я чешу в затылке, не беда. В голове моей опилки, да, да, да. Но хотят И опилки, но кричалки и мобилки, а также шумелки, пыхтелки и сопелки сочиняю я неплохо иногда. Хорошо живет на свете Винни-Пух, оттого поет он эти песни вслух. И неважно, чем он занят, если он худеть не станет, а ведь он худеть не станет, если, конечно, он не подкрепится. Да. Трам-парам-па-пам-пара-па-пам-пам-па. Пум-пурум-пу-пу-пурум-пу-трам-пам-па. Пум-пурум-пу-пу-пурум-пум. Пум-пум-пурум-пум-пум. Пум-пурум-пум-пум.
Знято чудовий мультик. Він вміє співати, складати віршики. Він надзвичайно любить солодощі, ходити в гості. Над усе він любить пригоди. Здогадались, хто це? Вінні-Пух. Так, це Вінні-Пух. Про нього написав книжку англійський письменник Алан Олександр Міль. Якщо ви прочитаєте цю книжку, то дізнаєтесь аж про 16 пригод Вінні-Пуха. Приємного вам читання.
Чи любите ви фільми про Джеймса Бонда, агента 007? У мене є найкращий знайомий агент. Сьогодні він завітав до вас у гості.
Привіт, малюки! Перед вами непереможний і відважний суперагент 000 Гриць Мамай. Я легко розкриваю найзаплутаніші злочини, долаю будь-які перешкоди. Можу перемогти будь-кого, навіть страшних мутантів павукощурів. У цьому мені допомагають мої вірні друзі: кіт Шніцель, крокодил Кирило та кохана золотокоса красуня Зорислава. А написала про мене відома українська письменниця Леся Вороніна, якій я страшенно вдячний, адже тепер я справжній український супергерой. Прочитайте про мене, не пожалкуєте.
Запрошую вас до нашої шкільної бібліотеки. Прийдіть і візьміть хоча б одну із цих чудових книг. Вам не доведеться сумувати.
Ну що, сподобалися вам книги та їхні герої? Тоді я чекатиму на вас у нашій шкільній бібліотеці. А наш урок наближається до завершення. Що нового ви дізналися на сьогоднішньому уроці? Чи сподобалися вам книги та їхні герої? Яку саме книжку після сьогоднішнього уроку вам хочеться прочитати?
Мене звати Шепель Анастасія. Мені сподобалася книжка «Оскільки в неї реальне життя перегукується
Вона наповнена добром і милосердям. Я дуже рада, що ознайомилась з такою чудовою героїнею, як Мері Поппінс.
Мене звати Мінкова Катерина, я учениця 5 А класу. Мені сподобалася книга про Гаррі Поттера, в якій розповідається про хлопчика-чарівника з надзвичайним талантом. Він стає учасником казкових пригод і розкриває таємницю казкового каменю.
А зараз слово надається нашому шкільному бібліотекарю.
Шановні діти, сьогодні наші герої представили дуже багато цікавих книжок. Наша розмовляюча виставка говорила дуже багато добрих слів про книжки, які є в бібліотеці. Але у нас є виставка і не розмовляюча, а традиційна, яка завжди супроводжує всі наші виховні заходи. Це виставка літератури. І на ній зібрані мої улюблені книжки. Мої, я так її назвала, тому що я думаю, що вони не тільки мої улюблені, але й ваші. І ви знаєте, і бачите, і дуже багато з вас вже брали ці книжки. Чудові книжки. Той же Гаррі Поттер. Їх у нас є чотири видання, чотири томи. Це і Старик Хоттабыч, і Баранкін «Будь человеком», і є у нас книжки дуже цікаві, Робінзон Крузо, і Робін Гуд, і книжка Мері Поппінс, яку представила нам сама про себе Мері Поппінс. Так, ви можете прийти, кого зацікавили ці книжки, можете прийти і прочитати у бібліотеці. Є дуже такі пригоди, це «Приключення капітана Врунгеля», два видання, ви можете прийти взяти. Є «Білий клик», дівчата, які вже прочитали і нам розповіли про ці книжки. Я чекаю вас у нашій бібліотеці і буду дуже рада зустрічі з вами.
Нашого уроку хочеться сказати: у книги люди, наче бджоли в соти, знесли духовний чародійний мед. Сліпцеві очі ним протри і вмент побачиш сонце й голубі висоти.
Відчує мислі найстрімкіший лев, збагне людські страждання і турботи, поможе іншим темряву збороти. Читайте, діти, хай не буде у вас жодного дня, коли ви не прочитали бодай однієї сторінки нової книги.
Сергіївні. Дорогі діти, шановні гості, дозвольте мені висловити щиру подяку організатору цього чудового дійства, яке щойно ми сподівали, захист читацького формуляра, нашому бібліотекарю Касьяненко Олені Анатоліївні, класним керівникам 6 А, 6 Б класів Стасу Поліну Олександрівні, Лобач Олені Миколаївні, нашому музичному керівнику, без якого не відбувається жоден захід, це Касьяненко Анатолію Сергійовичу, вчителю інформатики, заступнику директора з науково-методичної роботи Балабоновій Олені Вікторівні. Ну, а 6 А, 6 Б класу, в яких я теж працюю, я ще і ще раз хочу сказати, я вас дуже люблю. І читайте, діти, читайте, адже ми добре з вами знаємо, да, українське прислів'я, книга вчить,
як на світі жить.
От, будете багато читати, вам буде легше жити в дорослому житті. Ви знайдете вихід з будь-якої складної життєвої ситуації. Тож читайте, читайте, читайте. І ми покладаємо на вас великі сподівання, що ви наше майбутнє нашої гімназії. Ви вже підходите до олімпіад, до Малої академії наук. Тому читати, читати, і вам велике спасибі, низький уклін, передайте вашим матусям, папам за те, що допомогли підготувати костюми, за те, що ви так підготувались добре до нашого заходу. Всім, всім велике спасибі.